Всім привіт! Мене звати Оленка і ми з чоловіком переїхали в село. А в минулому відео я вам розповідала, <laughs> як ми докотилися до такого життя, тому кому цікаво, переходьте, дивіться, посилання залишу в описі. А, так, а, в цьому відео я хочу розповісти вам про те, про плюси та мінуси життя в селі. Тож почнемо. Перший великий такий плюс – це свіже повітря та тиша. А, тут можна відпочити. Фізично можна відпочити від цього всього міського шуму, від міської метушні. І це дуже класно. А тут є твій простір, це твій двір, а, в який ти можеш спокійно в піжамі зранку з філіжаночкою кави вийти і насолодитися цим повітрям свіжим та цією тишею. Чого ж не зробити в місті. А, так, наступний а, плюс, це для мене такий плюс, що, можливо, для когось це мінус. Але для мене це особисто плюс. Це те, що я можу мати свій якусь свою частинку землі, де я можу посадити там огірки, помідори, помідорки, редьку, моркву, буряк. Ну, такі елементарні речі мої екологічно чисті, які я виростила особисто сама. Я розумію, що там, що я туди не додавала жодної хімії, не ті, які зазвичай продають в містах. А от. Тому для мене це великий-великий плюс. А ще також є плюс такий, що тут ви можете заводити собі в місті, в, в, в селі ви можете заводити собі дуже багато різних тваринок, яких ви забажаєте. Будь це коти, будь це коти чи собаки, а, так само можуть бути різні і птицю, і, ну, котів і собак, в принципі, можна завести і в квартирі, давайте так візьмемо. А от там птицю, поросяток, не знаю, що там ще, корів. Ну, ви, звичайно, цього не заведете. Для людей, які е, тримають це все, для них це дуже великий плюс, тому що вони не купують ні молоко, не купують ні яєць, але, звичайно, вони вкладають свою працю, е, свій час, який зараз він дуже дорогий у нас, цей час. От, тому, ну, як для мене це плюс, коли в тебе є можливість завести якусь маленьку ферму <laughs> зробити. Звичайно, ми цього не плануємо робити, але, ну, як на мене, це плюс. А, так, а, що ще в нас? Ну, давайте тоді перейдемо до мінусів, які ми а, побачили тут. Перший мінус – це відсутність цивілізації. Наведу а, такий приклад особистий, який а, які ми відчули на собі. Це відсутність різних магазинів, де можна купити одяг. Якщо, наприклад, ту саму каву, да? От якщо нема тут кав'ярні ніякої, хоча зараз дуже багато в селах відкривають кав'ярень, ставлять різних автоматів, де можна, в принципі, придбати каву. Так, так одяг тут ви ніде не купите. За одягом потрібно їхати найближче це в якийсь районний центр. І то в нашому районному центрі немає е, магазинів з нормальним одягом. Тобто це такий великий-великий мінус. Але як можна цей мінус обійти? Це е, замовлення робити через, ну, в інтернеті, онлайн, в онлайн-магазинів. Навіть всі магазини е, популярні, в яких ми щось купували, да, наприклад, в Києві в торгових центрах, в них зазвичай є інтернет-магазин, в якому ви можете замовити той чи інший одяг. Да. Питання в тому, наскільки він вам підійде, сподобається, сяде, не сяде, вгадаєте з розміром. Наступний мінус великий – це е, дуже-дуже багато роботи біля будинку. Е, в місті біля будинку, якщо ви, звичайно, не живете в приватному секторі, то в місті біля будинку у вас е, немає роботи. Ви зробили там ремонт в квартирі, ви там поприбирали в квартирі і все. Тут же ж потрібно постійно щось прибирати біля будинку, щось підфарбовувати, щось підлагоджувати, <laughs> під, я не знаю, ще якісь... Все одно знаходиться дуже-дуже-дуже багато роботи біля будинку. От, і ще один такий великий-великий мінус, який е, теж в нас такий мінус виліз, це, ну, я думала, що це такого не буде. Але, на жаль, от присутнє таке, це люди. Якщо міські, місцеві люди, які а, бачать, що ти приїхав з міста, вони думають, що ти нічого не знаєш. А, і тобі можна продати елементарно молоко, там молочні продукти можна продати за завищеною ціною. Не за тою ціною, яку вони, якою вони продають а, місцевим. А, або, наприклад, так само це молоко здають а, різним фермерам, які збирають молоко. Вони ж то здають по низькій ціні. А вже е, нам вони хочуть продавати за завищеними цінами, навіть вищими цінами, ніж в Києві. Тобто це, це така вже, як на мене, це, це людяність, яка Як на мене, це, ну, неправильно, коли люди так роблять. Це дуже-дуже великий мінус. От. Тому так от. Якщо було цікаво вам дане відео, поставте вподобайку даному відео і напишіть в коментарях, якщо ви живете в селі або в місті, які для вас плюси в селі чи в місті. Було, буде дуже-дуже цікаво почитати. Всім гарного дня, до побачення!